Приїхала до батьків і першим ділом пішла до малини. В них висаджено два ось таких рядочки. І її, скажімо так, кількість і величина просто вражає. Зараз вам покажу. А, дивіться, ягідки які. І скільки ще зелених. Дуже-дуже велика кількість. Неймовірно смачна, неймовірно солодка. Зараз вам ось тут так ще покажу. Просто зриваєте пару ягідок і у вас ціла жменя вітамінів в руках. Один із, скажімо так, секретів хорошого врожаю – це вчасно її проріджувати і чистити, залишати молоді пагони, а старі видаляти. Ну і, звичайно ж, вчасна обробка від шкідників і хвороб, так як вони постійно, скажімо, супроводжують наш урожай. І за урожай треба боротися. Але результат того вартий.